О, привіт! Днями я був в театрі на виставі, і мені дуже сподобалось. Але всю виставу мене не покидало одне питання: що знаходиться за кулісами? Сьогодні я і ми це дізнаємось. Відрізаємо. Будемо вести себе дуже тихо.
Доброго дня.
Ні, можна без постановки.
Ні, ну що, ну це ж я просто вітаюся з людьми.
Знайомтесь, це Віталій. Саме він погодився провести екскурсію по закуліссю театру, бо він знає абсолютно все, що стосується нашого театру.
Це храм мистецтва.
Храм мистецтва.
Дійсно, ну тут дуже багато всього цікавого. Тобто і глядач бачить тільки невеличку частину того, що відбувається на сцені. А за сценою тут настільки всього цікаво, що якщо перший раз сюди потрапляєш, то це такий вау-ефект. От, наприклад, висять костюми, так? Ну, тобто тут готуються до вистави люди. Тобто є спеціальні люди, які готують костюми, щоб вони були завжди, щоб актор міг одягнути їх от, перед виставою. Тобто, щоб він нічого не думав. Про це все це прасується, все це стирається, от, все це готується.
А що це таке?
Ну, не знаю.
Бо він знає абсолютно все, що стосується нашого театру.
Тут у нас реквізит.
Ага.
Реквізит. Зараз там працюють дівчата, тому ми туди не заходимо.
Ходите, не бойтесь.
Ух ти, як тут все гарно. Добрий день.
Реквізит для всіх вистав, дивись.
Ага.
Тартюф, їжачок.
Так, ну поки що я на жодній виставі з цих не був.
На сцені дуже багато елементів реквізиту.
Ага.
Там від пляшок, там чемодани, не знаю, іграшки. Все це зберігається тут.
Лежит реквизит. Вот куча масок.
Ух ти.
Ромео и Джульетта, допустим.
А можна взяти подивитися?
Можно. Здесь очень много.
А, оцю.
Они просто компактно уложены.
Угу.
Здесь очень много. Мужские, женские. Когда там бал, когда танцуют. Вот маска Ромео, пожалуйста.
Угу.
И у каждого индивидуальная, у каждого,
А з чого вони його роблять?
ну, папье-маше. Там клей, вот это вот бумага, рыба, дыня. Ну, здесь, ну, это ж оно бутафорское, когда идет спектакль, выходят торговцы в хануме.
А риба для чого?
И вот кто-то рыбу продает, кто-то с кувшином,
А. Ух ти.
кто-то курицу тащит, ну, запеченную. В общем, очень интересно.
Жесть. Катю Руденко схожа на нашу колегу.
Я тебе вб'ю.
Ну, до речі, от що нам показали, більше всього мені запам'ятався це торт. Пляшки з водкою.
Вот ящик с водкой,
Ага.
который мы набираем. Ну, оно не...
Водка настоящая?
Нет, вода очищенная.
А, і маски от, обережно.
Оце сцена. І зараз якраз іде монтаж декорацій під нову виставу.
Ага.
От.
Я знайшов биту. Хтось загубив.
Значить, всі декорації зберігаються ось у цій піщері Алібаби.
На фотографії це було набагато менше.
Ну так, фотографії не передають.
Не-не-не, я пошел. А Виктория не пришла?
Ні.
Ніхто не хоче давати нам інтерв'ю.
Там зверху бутафорський цех.
Ого!
Там робляться елементи декорації і потім спускаються сюди.
Ага.
Ну і тут бачиш теж секції, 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 в них зберігаються декорації для кожної вистави.
Дуже велике. Ну, типу, отак перший раз це побачити, ну це прям ух ти. Треба обережно бути, бо зараз оператора нашого приб'є. Можна, будь ласка, ближче?
Ні, не приб'є, тут дуже надійна техніка. Ну, щоб ти розумієш, тобто люди, які працюють тут, монтувальники сцени, вони знають, де який елемент знаходиться. Я в себе у квартирі не знаю, де що знаходиться.
Так, ну це виходить задніки, да, їх монтують прямо за самою сценою.
Так, да.
Тобто тут не монтують, тут просто склад, його дістають, туди несуть і там вже на сцені збирають.
Так. Так, це, ну, це склад, тут зберігається.
Та тут ну, можна так просто забрати половину цих речей і у себе дачу побудувати. Ота штука прикольна.
Туалет?
Частина декорації.
Унітаз?
Да.
Ну, це з матусі Кураж.
Якщо ця штука піді мною розвалиться, мені буде дуже соромно. Зніми оцю штуку, як мені пояснив Віталій, типу саме оці канати тримають оці частини студії, типу, люди піднімають, опускають, вони піднімаються, опускаються. Коротше, блін, я таке бачив тільки в кіно.
Костюмерна?
А там є цікаво ці New Balance якісь новенькі, я б не відмовився. Блін, тут все таке прям, ну, справжнє, хоч ти розумієш, що це все бутафорія, наприклад, оці бронежилети, типу, вау, якісь ці наряди там Джульєти Ромео, Джульєти Ромео, з Ромео і Джульєти. От, типу, дуже справжнє. Наприклад, оцей бутафорський вогнегасник, ну, блін, ви подивіться на нього, він як справжній. Це було неймовірно. Різні конструкції, костюми, бутафорія, а головне – люди. Люди, завдячуючи яким, і це не буде перебільшенням, театр є саме таким, яким ми його знаємо. Насправді, ну, дуже важко скласти всі слова докупи, бо коли ти як глядач, коли ти бачиш те, що тут відбувається на сцені, ти оцінюєш все, що бачиш, просто з боку акторів. Типу, як вони грають, які емоції ти від цього отримуєш. Але зараз, після того, як ми побачили оцей цех, де збирають просто усі величезні конструкції, ну просто розумієш, що тут творчість повсюду, вона не тільки в словах акторів. Тут дуже багато задіяно людської праці, роботи, просто величезна повага всім, хто до цього долучається, бо це прям неймовірно. Кінець.